Вправа сто тридцять два. Запишіть натуральні числа, які лежать на координатному промені між числами. Ну і перераховано декілька варіантів. Як нам робити таке завдання? Ми маємо пригадати, що між е, числами на координатному промені вони йдуть у порядку зростання через один. Тобто, наприклад, після двісті тридцять чотири числа йде двісті тридцять п'ять, ну і так далі. Ми маємо назвати всі числа, які більші за двісті тридцять чотири і менші за двісті тридцять дев'ять. Тобто ми пишемо тоді перше, називаємо, записуємо такі циф-, числа. Пишемо це двісті тридцять п'ять, потім двісті тридцять шість, двісті тридцять сім і останнє число двісті тридцять вісім. Це ті натуральні числа, ми їх використовуємо у лічбі предметів, які між двісті тридцять чотири і двісті тридцять дев'ять. Далі друге. тисяча п'ятсот вісімнадцять і тисяча п'ятсот двадцять чотири. Все так само робимо. Друге. Після числа тисяча п'ятсот вісімнадцять іде у нас тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, потім іде тисяча п'ятсот двадцять, потім тисяча п'ятсот двадцять один, потім тисяча п'ятсот двадцять два, ну і останнє число тисяча п'ятсот двадцять три, тому що потім уже йде тисяча п'ятсот двадцять чотири. Зробили. Так, ну і сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири і сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять. Після числа сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири на координатній, е, промені, на координатному промені йде число сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять. Ну і все, більше таких чисел там немає, тільки одне. Пишемо тоді. Після сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири йде число сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять. Потім уже йде сім тисяч п'ятсот шістдесят шість, воно не підходить, бо нам треба лише то, що лежить між цими числами. Ну що ж, ось таке завдання. Нагадую, що на координатному промені ми відкладаємо всі натуральні числа у порядку зростання. На цьому вправу завершено.